Так, друзі, прийшов до друга в гості. Взяв м'яско, ошийок. Зараз буде м'ясо, картопельку начистимо. І будемо готувати блюдо на диску сковороді. Що все покажу, що будемо робити. У нас така гарна погода. Там такий захід сонця, був дощик. Класно. Так, ідуть у нас заготовочки. Юрець чистить картофан. Ріжемо. Все. Я вже м'ясо порізав. Зараз будемо робити супер блюдо. Потрошку відпочиваємо, п'ємо пивко, таранечку їмо. Буде класно, да, Юрець?
Конечно.
Так, починаємо приготування. Спочатку буду обсмажувати картоплю у сковороді. Отут у нас вже олія дуже нагрілась. Зараз будемо картоплю піджарювати, тоді м'ясо. О, красота. Красота. От така красота виходить. Картопелька запечатується. Зараз буде класно. Так, от у нас готується тут. Уже картоплю трохи піджарив. М'яско зараз будемо на очереді лежить. Короче, готовим супер блюдо. Шикарне. Юра пивко п'є. І я п'ю пивко. <laughs> Що відпочиваємо. Отака красотуля получається.
До трьох ночі.
Закидаємо м'яско. Беремо і закидаємо. Ось до такого стану повинно, повинні ми підсмажити м'яско, щоб воно тут запечаталось до золотистої скоринки. Картопля у нас вже посмажена. І м'яско вже підсмажилось. Тепер ми його дістаємо, ложимо сюди до картоплі. І зараз другу партію будемо закладати м'ясо. Так, ну що, приступаємо тепер до слідущого етапу приготування нашої страви. Ось ця картопля, що ми підсмажили. І викладаємо картоплю сюди. Отак і гарненько. Так, тепер банку витремо. Следующий етап. Трошки солимо. Чуть-чуть буквально. І приправа.
Йде до м'яса. Взагалі треба зіра, але зіри в нас немає, тому ну, отака приправа обикновенна.
Покажи, бо яка приправа ми сидимо.
Ну, дуже класно пахне, до речі. І тепер викладаємо зверху м'ясо.
Та ти що, йолки-палки.
Ось так.
Ти ж знаєш, щоб ще було класно зверху вкинуть? Грибочки.
Ну, грибочків нема. <laughs> Да, да, да.
Не, понятно, шампіньончики, вони швидко варяться, їх би накрили, то й було взагалі бомба.
А тепер дивіться далі. Знову йде соль. Потім уже будемо досалювати на столі, якщо що. Опять посипаємо приправкою. І заливаємо сюди води. Приблизно стакан, може два даже. Так як це сковорода, бо я раніше робив це в казані, зараз у нас є тільки сковорода. Попробуємо, що вийде. Десь залю зараз більшу половину в бутилки півтора літрової. Бомба. Ну, десь стакана два. Получилось. Тепер накриваємо кришкою. На маленькому огні чекаємо хвилин, хвилин тридцять-сорок. Воно готується і страва буде готова. Покажемо далі, як воно все виглядає. І будемо пробувати. Так, поки наше м'яско готується з картошечкою, зараз будемо різати плотву. Був на рибалочці, насушив рибки з ікрою. Зараз покажу, що тут є в серединці. От така. От така красотулька. І корочка. Просто шикарна. Ну, от, рибка. Красота яка з ікорочкою. Зараз будемо пробувати. А ну, Юра, пробуй. Що ти скажеш? Бери ту, що з ікорочкою.
А що, рибка до пива — це бомба?
Да, наливай і мені пивка. Що там у нас?
Сейчас скажем.
Та ти так роздирай, типа.
Не, чисто.
Ти все по-красивому.
Конечно.
<laughs>
Було по феншую.
Ну попробуй м'ясо, мені інтересно, вона на соль яка.
Сейчас.
Мало сольна чи сильно солена? Що? Що скажеш?
Не, не солона.
Не с...
Чітко, чітко, да.
Чітко? Ну все тоді.
Малосольна.
Все тоді будемо їсти рибу. Да, ось таку. З ікрою. Так що давайте вип'ємо за гарний вечір.
Позавідує там нам.
Ну що, прийшла пора самогоночки прохладненької.
Хай слина тече.
Да, давай, хазяїн. Наливай.
Батько буде.
У нас уже дівчата тут сидять.
Ще дівчат не хватало.
Вони стісняються, так що ми їх не будемо знімати.
Що?
А на следующ... А тут буде все через п'ятнадцять минут. Ця картопля. Хороша, свіжачок. Домашній.
Ну, давай, за зустріч.
Сінешна, як кажуть. Да.
Давайте, друзі, щоб все було добре.
М. Бачиш, да, ми навіть не цокали.
Ви цокались?
Зламання.
А слабо ж.
Бери хамончика.
Ну, типа, не це.
А! Такий у нас, такий стіл у
Ну як?
Так що?
нас.
Так що?
Поляна така українська, сільська.
То ну як?
Супер.
Зайшла?
Отлично.
Свіжачок.
Бомба. Ну що, блюдо знімаємо. Юра знімає, одіває рукавички.
Біль.
Все, погнали. Так, дівчата, забирайте штуку.
Тарілки по кругу всі заберуть.
Ого, так це ви тут.
Давайте розставляємо. Став на досточку.
О-хо-хо.
І відкривай кришечку.
Не
От воно.
Ого.
Оце сьогоднішня наша страва. Дуже шикарно. Ми он з Юрком приготовили.
О, пахне, понюхала. Ага.
Отак.
Вкусняшка.
Шикарно. Зараз ми під, під цю смачнючу страву.
Де витягла піду там? Угу.
Все?
Ага.
От така картошечка з м'ясом. Бабахнем по п'ятдесят. М. Домашненької.
Як кажуть, сінешна.
Сінешно.
Отак. Ну, давай, друже, щоб все було добре, щоб швидше закінчилась війна.
А ти пиво налить?
Слава Україні!
Ні, спасибо, я вже все.
Кацапи, йдіть нахуй. Ми <clears throat> сьогодні їмо дуже смачну страву, яку приготували. П'ємо самогоночку домашню, так що все нормально.
Спасибо.
Будьмо.
А прибирати тобі. А луски.
Прибирати надо.
Отаку картопельку беремо.
О.
І зверху помідорчик.
Ти ще їм скажи, заквашений на бадиллі моркви.
Шикарно. Заквашений на бадиллі моркви. М-м, помідор. Шикардос.